Добрий день, мої маленькі друзі! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна. І сьогодні ми розпочинаємо з вами наші відеоуроки з української мови. Вітаю вас у третьому класі. Тема уроку «Що таке текст? Розпізнаю текст за його основними ознаками». Готуйтеся, будь ласка. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним. Зарядку починаємо під небом голубим. Бажаємо вам мирного та блакитного неба. Будь ласка, спробуй вилучити слова, назви чисел і прочитай заховане слово. Ану, давай з тобою поглянемо. Слова, назви чисел. Та ось вони. 1, 2, так, 3, 4. А ну ж бо прочитай заховане слово. Канікули. Добре, молодці, прочитали. Досліди, що означає слово канікули. Та пригадай, де про це можна дізнатися. Правильно, канікулами називається час для відпочинку від навчання чи основної діяльності. А для чого ж потрібні канікули? Вони придумані для того, щоб відпочивати. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про канікули з однокласниками та однокласницями. І скажи, чи можна твою розповідь назвати текстом? А чому? Давайте перейдемо до наступної вправи. Нам треба прочитати вірш Михайла Маморського та подумати, про що розповідається в кожному з речень. Чого я вчуся? Вдома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель. І сама я добре вчуся рідним словом говорити. Вчусь не тільки говорити, а й читати і писати, щоб усі раділи діти, щоб пишались мама і тато, щоб пішла між люди слава, щоб казали, от дитинка, добра, мудра і ласкава, це маленька українка. Скажіть мені, будь ласка, чи пов'язані ці речення між собою? Звичайно, вони пов'язані між собою. А чи становлять ці речення текст? Подумай, будь ласка.
Так, це текст, бо всі його речення пов'язані за змістом. У них розповідається про те, чого навчається дівчинка. Усі разом вони допомагають зрозуміти, що хотів сказати автор цього тексту. Пригадай і спробуй розказати нам, що ж таке текст? Текст – це зв'язані за змістом речення. До тексту завжди можна дібрати заголовок, тобто його назву. Давай спробуємо з тобою з поданих пазлів скласти і записати прислів'я. Та спробуйте пояснити, як ви його розумієте. Ану, давайте подивимось. Так. Хто вже знайшов? Абсолютно правильно. Вченим ніхто не родився. А далі? Правильно, вченим ніхто не родився, а навчився. Прочитай віршик. Що я люблю? Люблю я маму, люблю тата. Люблю я свою рідну хату. Люблю. Скажи, будь ласка, чи можна цей запис назвати завершеним висловлюванням? Чому не можна? Правильно, тому що в кінці останнього речення стоїть три крапочки, а це означає, що речення не завершене. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Текст є завершеним висловлюванням. Запам'ятай, що ж таке текст? Текст – це група речень, які мають спільний зміст, розміщені в певній послідовності, є завершеним висловлюванням, можуть мати заголовок. Якщо ось ці частинки співпадають, то група речень буде текстом. Спробуйте уявити себе в ролі поета чи поетеси та подумайте, як можна було б доробити або перетворити цей вірш, щоб він мав завершене висловлювання, тобто мав якусь завершену думку і став текстом.
Домашнє завдання. Виконай на сторінці 5 вправу 4. Спробуй дати відповіді на запитання. Що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? А що таке текст? Чого навчилися на уроці? Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступні уроки. Я на тебе чекаю. До зустрічі!